Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Привіт! Феєрія мандрів! Та я Ігор Захаренко, генеральний директор туристичної компанії «Феєрія», разом з словацьким туроператором Pilgrim Tour запрошуємо вас у гори. Ці гори називають найменшими з найвищих гір світу. І знаходяться вони в маленькій, але великій країні, ім'я якої Словаччина. Підпирають лобом небо стражі матінки землі. Їм лиш вітру й снігу треба те, що треба і мені. В сніжних шапках, як солдати, манять гори навкруги. І таку свободу дати здатні тільки лиш вони. І справді, відчуття свободи в горах неймовірно піднесене. Ці тисячолітні хмарочоси заворожують своєю величністю та красою. І вся метушня великого міста залишається далеко позаду. Високі Татри – це найвищий гірський хребет всього ланцюга Карпатських гір, розташований в північній частині Словаччини. Довжина головного кряжу всього двадцять шість кілометрів, але своєю суворістю та величчю ці гори не поступаються навіть Альпам. Найвища гора Високих Татр носить назву Герлаховський щит. Її висота становить дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів. Неповторної чарівності надають цій місцевості вісімдесят п'ять високогірних озер, безліч водоспадів та вічно зелений хвойний ліс, який покриває шістдесят сім відсотків усієї території. Завдяки своїм унікальним природним умовам гірський масив в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році оголошено Татранським національним заповідником.
Партнер нашої програми – мережа туристичних компаній «Феєрія Мандрів». Життя одне! Мандруй! Живи!
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Ворота у Високі Татри. Так називають Штребське плесо. Це найвисокогірніший та найхолодніший курорт цих гір, але між тим і один з найпопулярніших. Виняткова природна краса, здорове чисте повітря і мальовничі береги одноіменного гірського озера створюють чудові умови для занять спортом, лікування і відпочинку. Виник він в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році завдяки графу Йозефу Сентівані, який сповна оцінив цілющі властивості тутешнього клімату. Тут найвищий сніговий покрив і найдовший гірськолижний сезон. А середня зимова температура – мінус чотири градуси. І все ж більшість туристів приїздить сюди, щоб спуститися з гірки. Тому тут є траси для початківців та професіоналів, які за необхідності обробляються сніговими гарматами. А для любителів вечірнього катання є спеціально освітлена траса. Також прокладено п'ять трас для бігових лиж, загальна довжина яких складає сорок два з половиною кілометри. Курорт має все необхідне для повноцінного відпочинку. Комфортні готелі, тренажерні зали, каток, басейни, сауни, ресторани, дискотеки. І, що найголовніше, дуже якісні траси. І все це на висоті тисяча триста п'ятдесят метрів над рівнем моря. А мені тут дуже подобається. А мені тут дуже подобається. Що мені тут найбільше подобається, що крім гарного катання, адже гірськолижні схили дуже гарної якості, ви ще милуєтесь просто фантастичними панорамами. І релаксуєте спокійно. Отам гора Соліска. Зараз поїдемо, відпочинемо, вип'ємо гарячого вина і продовжимо наше катання.
Дуже смачне вино. А кухня тут те, що треба. А особливо приємно посидіти в теплому ресторані після тривалого та виснажуючого катання, куштуючи різноманітну смакоту під живу словацьку музику. Оригінальний інтер'єр та якісний сервіс гарантують вам чудове проведення часу. До речі, ресторан Петрічі – це один з найавторитетніших закладів цього району, який показує національний колорит Словаччини. Старий Смоковець – один з найдавніших курортів Словаччини, де зберігся дух старовини в поєднанні з стрімким прогресом. Тут багато санаторіїв, де гості можуть відпочити та оздоровитися. Цікава архітектура міста примусить будь-якого туриста дістати фотоапарат з наплічника. А вже звідси я вирішив помандрувати до найстарішої хати в Татрах – Рейнерової хати. Почалася ця маленька подорож з підйому фунікулером. З його вікон відкривається неймовірний краєвид. Близькі, але такі далекі вершини чарують своєю загадковістю. Через сім хвилин я опинився в селі Гребінка. Далі відправився пішим маршрутом.
Чесно кажучи, я думав, що на своєму шляху буду зустрічати суворих, загартованих мандрівників, але більшість подорожують сім'ями і навіть зовсім маленькими дітьми. Чудовий настрій і надзвичайна природна краса супроводжують мене до самої хати. І першим, кого я там бачу, старенький дідусь. І він, уявіть собі, ліпить снігу гураля, тобто нашого гуцула. Його роботи дуже схожі на свого автора.
To je najstarša chata v Tatrach.
То найстарша хата в Татрах? О. Поспілкувавшись на подвір'ї, пан Петрос запрошує мене до хати. Розташована вона на висоті тисяча триста один метр над рівнем моря. О, добрий день. О. Всередині хатини дуже затишно. Кам'яні стіни прикрашені давніми фотографіями, історичними документами, картинами та старим альпіністським спорядженням. З полиць за мною стежать бюсти місцевих гуралів. Все це створює дуже історичну атмосферу. Jeden страви. А, белінковий. О, белінковий на травах. Белінковий чай. А, а, а... Угу. Я замовив собі славнозвісний беленковий чай, а мені відразу запропонували зігріваюче.
Ага.
Ну не відмовляти ж в гостях. Насолоджуючись смачним гірським чаєм, я слухаю історію пана Петроса про рекорди людської витривалості.
Справа в тому, що тут нема електрики, і всі товари, все, все сюди приносять на собі. І ось тут є рекорди, скільки кілограмів за один раз принесли. Дивіться, двісті сім кілограмів. І тут оці носилки, якщо їх назвати, за допомогою яких і все сюди доставляють.
Тут є колекція дзвіночків, є з Голландії, Швейцарії, Австрії, Німеччини, але нема з України. Шановні друзі, якщо будете в Старому Смоковці, прийдете сюди, захватіть, будь ласка, український дзвіночок і залишите тут в колекцію.
No, no.
Пан Петрос буде дуже вдячний.
Budem vďačný a dostane za to od nás suvenír a tatranský čaj.
О!
Наостанок я куштую горілку, настояну на високогірній рослині хорець, на смак, як звичайна хріновуха. Трішки відпочиваю та вирушаю в зворотньому напрямку. З містечка без жодних проблем можна дістатися до Штребського плеса, Татранської Ломниці, до міста Попрад та навіть до курорту Ясна. Від станції Старий Смоковець ходить невеликий, але дуже комфортабельний потяг. Цим потягом я і вирушаю до Татранської Ломниці. Прибувши до міста, мені не терпиться піднятися на Ломницький щит, гору, яка приваблює туристів не тільки чудовою панорамою, але й своїми чорними трасами. Тому, не гаючи часу, по канатній дорозі я піднімаюся на її пік, щоб насолодитися видом та забрати з собою спогади. Ломницький щит – друга за висотою вершина в Високих Татрах. Вирісши з землі на дві тисячі шістсот тридцять чотири метри, її пік дарує неймовірний краєвид на навколишні гори та Татранські долини.
Вау! У! Ого! Високо, гарно, страшно.
В ясну погоду можна навіть розгледіти Карпати та територію Польщі. Та судячи з погоди, гора була не дуже рада мене бачити. Туман та сильний вітер ніби зговорилися, зробивши навколишні скелі ще суворішими та загадковішими. І навкруги панувала моторошна та одночасно пригодницька атмосфера. Вершина обладнана оглядовими майданчиками, а один з них навіть звисає над самою прірвою. Краса невимовна, неначе увесь світ на долоні.
Але час випробовувати чорні схили. До траси Ломніцьке седло мене доставляє ось такий двомісний витяг. Дивлячись вниз з висоти витягу, усвідомлюєш усю складність траси. У лижників має бути хороше спорядження і підготовка, щоб спуститися вдало. Та якщо ви прагнете гострих відчуттів, то цей спуск саме те, що треба.
Звідси розпочинається найдовший гірськолижний спуск в Словаччині – шість тисяч шістдесят метрів. А там зона для вільного катання, фрірайд. Поїхали!
А для тих, хто полюбляє водні розваги за мінусової температури, Словаччина запрошує в Аква-Сіті. Цей унікальний аквапарк знаходиться в місті Попрад в десяти кілометрах від гірськолижних спусків. Тут є екстремальні гірки, гідромасаж, джакузі і усе це з острівною рослинністю, піском і штучними хвилями. Тропічна казка серед засніжених гір. Також працюють фітнес-комплекс, сауни, майданчики пляжного волейболу і міні-гольфу. Охочеш омолодитися, позбутися депресій чи хронічних хвороб, в досить екстремальний спосіб можуть спробувати кріосауну. Кріосауна – це кімната, в якій людина париться в клубках рідкого азоту впродовж трьох хвилин. Температура в ній опускається до мінус ста тридцяти градусів. Для зовнішнього шару шкіри швидке перехолодження безпечне. Але в цей же час її нервові рецептори посилають в головний мозок сигнали такої сили, що відбувається надпотужніший струс усіх регуляторних центрів. Це призводить до повної ревізії наявних в організмі порушень. Як показує практика, відступають навіть дуже важкі захворювання. Скажу чесно, відчуття під час прийому сауни важко з чимось порівняти. А після холодної сауни трохи тренажерів. Потім можна розслабитись в теплому басейні, нікуди не поспішати, пити коктейль, сидячи прямо у воді, та просто смакувати життя. Ввечері всім відвідувачам аквапарку дарують захоплююче видовище – лазерне шоу, не виходячи з басейну. Різнокольорові промені проносяться повз темний простір, вимальовуючи при цьому різноманітні візерунки. І все це на фоні захоплюючої музики. Чаруюче дійство.
Ну що ж, моя мандрівка по високим Татрам добігає кінця. І згадуючи всі неповторні місця, де мені пощастило побувати, всіх добрих людей, які зустрічалися на шляху, та красоти, які подарувала Словаччина, мною оволодіває теплий смуток. Приїздіть сюди і на собі відчуйте всю теплоту холодних гір. А коли будете дивитись за край світу і слухати, про що говорять гори, то передавайте і від мене привіт. І мандруйте, мандруйте, мандруйте! Адже, як колись сказав Альберт Камю, подорож, як найбільш велична і серйозна наука, допомагає нам знову знайти себе. А я, Ігор Захаренко, кажу вам до нової зустрічі в новій країні. Життя одне, мандруй, живи!